По звуку і по вигляду ми нагадуємо Божий вулик, велику Божу сім'ю. Звернемо нашу увагу до Божого Слова. Книга Буття, перший розділ. І сказав Бог: хай станеться світло. І сталося світло. І побачив Бог, що добре воно. І Бог відділив світло від темряви. І Бог назвав світло день, а темряву ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. Вчора був вечір, дав нам Бог ранок, день перший нашого з'їзду. І в перший день Бог створив світло і відділив його від темряви. Нехай сьогодні світло Боже просвітить кожну душу, просвітить кожне серце. Нехай сьогодні світло Боже зігріє кожну Божу дитину, кожного юнака і дівчину, кожного брата і сестру, які є на цьому місці. Розпочинаючи день перший нашого з'їзду, вчора було відкриття, ми будемо просити Божого благословіння. І нехай Його правдиве світло, світло Слова Його просвітлює наші серця, освітлює нашу життєву дорогу, щоби нам ніколи не ходити в темряві. Вставши на наші ноги, звернемося до Господа в молитві і попросимо Його благословення. Благословенний Господи Боже наш, в ім'я Сина Твого Ісуса Христа, а нашого Спасителя і Господа, ми схиляємося перед Тобою в цій молитві і сердечно дякуємо Тобі за цей з'їзд, який Ти даруєш нам. Ми сердечно дякуємо Тобі за спільність один із одним і за спільність з Сином Твоїм Ісусом Христом у Дусі Святому. Ми, Господи, просячи Твого благословіння на цей день, просимо, щоби Ти поблагословив його і поблагословив нас в цьому дні, і благословив це служіння, на яке ми зібралися. Благослови співаючих, проповідуючих, молящихся, взиваючих до Тебе, і нехай від престолу благодаті Твоєї буде відповідь, Господи, на наші молитви, на наші благання і прохання. Нехай наші молитви, вони будуть